Доброго дня! Сьогодні в смарт-каталозі для забудовника G+RM розглядаємо функціонал мультивалютності. Мультивалютність – це функціонал, який надає можливість смарт-каталозі переглядати пропозиції, юніти, квартири, об'єкти нерухомості в тій валюті, яка зручна для користувача, для потенційного покупця, безпосередньо, коли смарт-каталог підключений до сайту. Зараз ми бачимо, що об'єкти нерухомості, наприклад, ось такі, відображаються в валюті долара. Проте користувач має можливість ввімкнути іншу валюту, наприклад, гривні. Для цього достатньо із списку валют вибрати ту валюту, в якій ви бажаєте надавати можливість переглядати ваші пропозиції. Тут ми вже бачимо, що представлені пропозиції в гривні. Безпосередньо список валют можна увімкнути в налаштуваннях G+RM, а місце виводу вибору валют, звісно, можна змінити з налаштувань смарт-каталогу. Така опція надає можливість розширити функціональні можливості смарт-каталогу та надати найбільш зручний спосіб взаємодії з каталогом для покупця нерухомості на сайті. Дякую за перегляд, поставте вподобайку, переходьте до наступного відео, в якому ми демонструємо функціонал смарт-каталогу для забудовника. До зустрічі в наступному відео.